Ну що, усім привіт! У нас на квартирі є ще одне невикористане вікно, ми зараз це виправимо. Я хочу вам сьогодні показати класичний варіант гірлянди шторки. У нас вона представлена в таких розмірах, як 1,5 на 1,5, 2 на 2, 3 на 2 та 3 на 3 в теплому та в білому кольорі світіння на прозорому проводі. І користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що на таку шторку у нас зараз діє акція 1 + 1 дорівнює 3, тому можете класно закупитися та порадувати своїх кінцевих споживачів. Маленький лайфхак, хочу вам сказати, що вам потрібно її повісити на шторку, не розпускаючи головні лінії, для того, щоб ви не заплуталися. Так, нагадую, що ця гірлянда в теплому кольорі світіння, є зручний перемикач режимів, можна вибрати і статичний, і що немало важливо, в даній гірлянді можна з'єднувати одну з іншою. Тут є спеціальний подовжувач. І довжина шнура в основі дуже довга, тому вам вистачить до будь-якої розетки, наприклад, її підключити. Давайте я її вішаю і повернетеся вже в красу. Та-дам! Ну і така краса в нас вийшла. Буду чекати ваших коментарів обов'язково. І знаєте, що я вам скажу? Що вона нічим не поступається трендовій гірлянді хвойній лапі, а також Росії. Тому, будь ласка, зберігайте 1 + 1 дорівнює 3. На таку красу можете отримати 8 режимів в теплому та в холодному кольорі світіння. І насолоджуйтеся цим прекрасним казковим новорічним вайбом. Всім до зустрічі, чекайте наших розпаківочок знову!